Чітко літає за нами, ти глянь, здурів чи що? Якийсь больной. Нічого, все буде добре. Триматися ближче до кущів.
Угу.
І все буде, все буде добре.
У Хотіні багато дронів, дуже багато будівель розбиті. Ми були тут у лютому, але все виглядало зовсім інакше.
Тихо. Давайте сюди. Ні, я в піві. Сюди, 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 сюди. Акустичне F P V е, з бік озера Хотінь.
Він наче шукає ціль.
Все можливо. Це ви.
Як би ви одним реченням описали зараз тут обстановку?
В Хотіні?
Так.
Критично. А ну назад, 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 назад. Ось, дивись, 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 дивись.
Не виходьте, не виходьте. Ще один.
Високо, високо, високо йде. Оба. Завис. А ну, подойди, хлопці. Не розумію я їхньої цілі. Створити буферну зону Путін сказав. Ну, це йому так хочеться створити буферну зону. А може, ми створимо буферну зону в їхню сторону, а не в нашу сторону. Все, пошли. Ходімо, ходімо.
Давайте, ми готові.
Ходімо.
Ну, ця гвинтівка зараз, мабуть, єдиний надійний захист від дронів.
Комплекс. Надійної захисту немає, є ті прилади пристосування, технічні засоби і зброї, які зменшують ризик, але панацеї немає.